Є у нас гість, кажуть, що у вишиванці, і ми цьому теж раді, вже бачимо.
Валерій Чалий, надзвичайний повноважний посол України в Сполучених Штатах Америки дві тисячі п'ятнадцятого - дев'ятнадцятого років, голова правління Українського кризового медіа-центру. Пане Валерій, ви, скажімо так, ці тридцять три роки з відновлення незалежності нашої держави були активним учасником, в тому числі і держав, і державницьких процесів, учасником, спостерігачем, уважно аналізували, впливали і впливаєте зараз. Які думки у вас сьогодні, що для вас є важливим і ціннісним у день тридцять третьої, тридцять третього, тридцять третьої річниці з дня відновлення незалежності нашої держави? Наголошуємо на відновленні слові.
Слава Україні!
Слава.
Я хотів би привітати вас з тим, що ви і сьогодні працюєте, і час працюєте, що незалежність – це така історія, що її треба відстоювати постійно, як виявляється. Говорили про те, що нам вона якось досталась без війни, але виявилося, що історичні закономірності все рівно спрацьовують. Я думаю, що головне, як для історика за першою освітою і міжнародника за другою, для мене головні речі – це та унікальна, унікальна роль, яку відіграє Україна і українці на цій частині світу. Насправді, ця частина Європи – це те, де визначались долі багатьох народів. І, на жаль, так, де ми розташовані, це дуже невдале геостратегічне розташування між потужними силами, і нам дуже не повезло мати на нашому кордоні такого сусіда. З точки, але ми все рівно вижили, все рівно збудували державу. Коли я кажу ми, маю на увазі багаторічну історію, багато борців за незалежність України, за її суверенітет, покоління. Тобто ми можемо зараз згадувати точно не тридцять три роки, це замало. Я в свій час досліджував період якраз початку двадцятого століття, якраз незалежної України, і тоді мені казали в Інституті міжнародних відносин, що не було такої взагалі теми України, і не було України як суб'єкта міжнародних відносин. Дякуючи Буткевичу Володимиру Григоровичу, тоді завкафедрою, він все-таки відстояв от цю тематику, яку я займався. А тепер ті люди, які це критикували, дисертації докторські понаписували, книжки з такою ж точно темою. До речі, той, хто мене критикував, професор за таку тему, він сам і написав таку книжку. Ну, вкрав назву, по суті, можна так сказати. Тому, знаєте, все осмислювалось, осмислювалось дуже довго. І врешті-решт прийшли до точки, ну, можна її вважати логічною. Чому? Я поясню, от я там шматочок почув, те, що ви казали, все рівно треба буде якось вирішувати з Росією після війни. Абсолютно правильно. От одна річ, яку мало хто розуміє, коли говорять, що після війни треба чи зараз же встановлювати мир дипломатичними засобами. Так я просто хочу сказати, що ми ці дипломатичні засоби застосовуємо з самого початку е, от, до відновлення незалежності. І відмову від ядерної зброї, і компроміси з Росією щодо бази в Чорному, Чорноморської бази, і компроміси купа в різних ситуаціях кризових. Так вибачте, уже просто цей період дипломатичний закінчився. І тепер почуйте мене, він не почнеться вже. Війна – це вже фінальна стадія, коли всі ми способи, ми, українці, вичерпали всі способи жити мирно з цим сусідом. Це ненормальний сусід, він хворе суспільство, це кадебійський режим, рашистський, за знаками фашизму. Не можна дипломатичними способами знову повернути е, нормальне життя. Можна тільки огородитись від них чимось. Ну, огородитись територіально, маю на увазі.
Ку- Курщиною.
Ну, чим завгодно, буферною зоною вглиб на кілометрів двадцять. Перед тим, як почалась ця операція по захисту України і захисту людей, там дійсно на Курській області, російській, російській, я не претендую, не буду казати, що ми заберемо Курськ. Моя така позиція. Не потрібно нам чужого. Ви нам, будь ласка, залиште нас в спокої. Але я бачив сам цих людей, які приїздили з, з-під кордону, Білополі просто вже доставали, Рижівка, тобто вони обстрілювали городи. Це, це, це ненормальні люди вже. Там люди ненормальні. Тому ніякої життя з Росії, відновлення попереднього не буде. Потрібно зробити на кордоні України буферну таку зону. Краще, якщо вона буде на їх території. Якщо вдасться, хай це пройде по кордону. Ну, тобто контроль. Вона може бути встановлена військовими засобами. На жаль, прийдеться тримати там посилену систему П П О і постійно бути в готовності. Вступ до НАТО закриє це політично і стратегічно. І третє, як закритися треба, ну, вже війна розвела все рівно на чорне і біле. Там уже не буде родичі, десь перемішались, пішли в гості один до одного. Та які родичі? Вони всі зразу здриснули і всі побігли.
Тобто ніяких родичів через кордон. Це має бути жорсткий, максимально контрольований кордон Європейського Союзу на Сході і НАТО. Наша місія буде тримати цей кордон, щоб за його, вже за ним, все, що завгодно хай роблять. Єдине, щоб не лізли до нас. І я переконаний, ніякими способами вже не вернуть нам найближчі два покоління, три покоління, не повернути, от, от як ви з Грузією сказали відносини. Грузії загинуло більше тисячі грузинів, які дійсно героїчно також захищали країну, але загалом Грузія маленька, і вона, ну, зрозуміла, що опору робити, ну, якби результату не буде. Хоча, хоча й були дуже сміливі люди, які готові були воювати в будь-яких обставинах. Україна інша ситуація. Тобто вони не просто зробили кримінальний злочин і знищують людей. Вони, Путін, в першу чергу, його найближче оточення, вони зробили величезні помилки стратегічні. Вони, звісно, доведуть Росію до... Я вже думаю, раніше не думав про це, зараз більше погоджуюсь з тим, що Росія може дійти до дефрагментації, розпаду, не зараз, через деякий період. Вони до того ведуть. Але на цей період, він не один рік буде, нам треба від них, я ще скажу, не шукати ніякого відновлення, ніякого відновлення дипломатичних відносин, жодних оцих розмов про аж родичі, а як же так ми будемо тепер жити. Ні, жорстко відмежувати, жорстко. Інакше України не буде. Інакше не буде України. Тому ми маємо зараз цю дискусію проводити. Тобто, мене вона дуже хвилює, тому що це, це не просто емоції, це аналіз ситуації. Аналіз ситуації. І після воєн такого типу, як у нас, тотальна війна на винищення, коли е, об'єктивно Росія не хоче існування взагалі України і не буде хотіти цього, да, ми ж розуміємо, то іншого способу немає. Тому треба думати не про якусь там нормалізацію, сядемо за стіл переговорів. Мене дивує такі розмови. Ця війна буде йти довго, ну, російсько-українська, вона йшла довго, різні стадії були. Вона в різних формах ведеться вже, ну, я не знаю, ну, я можу сказати, століття точно, да, починаючи з минулого століття, там, з після Першої світової. А були ще прояви до цього. Вона в різних формах буде йти ще довго, аж до того, як українці не усвідомлять себе єдиною політичною, а тепер, я думаю, все-таки е, не просто політичною, як багато хто переконує, повинна бути нація. Ну, політична нація має на увазі, що це українці різних національностей. Русські, білоруси. Ні. Нація має бути, має бути національна держава.
Я раніше так не думав, що національна держава, тобто, потрібна для того, щоб вистояти. Але тепер після війни дуже багато аргументів, чому не бу-, не може бути просто Україна з різними там національностями. Ні, різні національності є і будуть, це тільки це меншини. І не може бути в Конституції України, має бути одна мова українська. І ще питання велике з цими дв-, подвійними громадянствами, які зараз будуть розглядатись. Тобто, я думаю, що має, не має бути, має бути бажання людей, як в нормальних країнах, якщо ти хочеш бути в Україні, вивчи мову, культуру знай українську і, будь ласка, поважай це. Поважай людей, які воюють, і, зокрема, сьогодні от нагороджувалась Галицька десантно-штурмова бригада. Не хочеш? Ну, в інших країнах чомусь всі е, виїжджають, навіть українці русскоговорящі, і чомусь починають вчити німецьку, польську. А чим, чим ми от тут, от так от, чим їм тут намазано, що по-іншому не можна? Пройшли ми етап, коли от ми йшли, трансформація така йшла. І багато хто з нас трансформацію цю проходив, я особисто її проходив. От спробували якісь з Росією. Дипломатично у нас дуже багато зайняло часу пошук уникнення війни. Уникнути війну, уникнути зіткнення. Ну, ну це нормально, дипломатія на це і працює, щоб не було воєн. Але всі спроби українські завершувались от такою пихатою позицією Росії, яка кожний компроміс сприймала як слабкість і йшла далі. А тим більше зараз, коли кадебісти прийшли до влади, ну не тільки там Ф С Б, а в різних інших структурах вони також. Тому основний висновок, що нам буде ще довго не просто на Сході, але хороша новина, що все-таки на Заході, попри історичні також деякі розбіжності, навіть з тими ж поляками, з Польщею. Я думаю, що сьогодні президент Дуда, ну, правильно сказав, що нас зближує набагато більше, чим розділяє. І це, це так, війна показала, що ми все-таки ближче і ментально, і не тільки географічно, історично, я думаю, економічно і політично ми досить швидко пройдемо той шлях, який мали би зробити в дев'яностих роках. От єдина причина, чому цього не робилось тоді, чи дві причини, це Росія на нашому Сході, ну, невизначеність така наша стратегічна, і те, що ми не в системі НАТО і Є С. От, на жаль, поки ми сіра така зона, а ми залишаємося, до речі, поки що такою сірою зоною, поки вона буде існувати, от ці ризики всі будуть існувати.
Сьогодні активно в нашому чаті коментує, я вже вдруге прочитаю коментар нашої глядачки з ніком Барбара. Вона вас підтримує, пане Валерій, і цікава теза. Треба закон про заборону будь-яких відносин з Російською Федерацією на найближчі п'ятдесят років, навіть у випадку припинення військових дій.
Ну, тут цікавий момент. Насправді для таких рішень закони не потрібні, по великому рахунку. Тобто це може виконавча влада вирішувати, якої люди, ну, довіряють, яка вибирається на виборах через парламент, а потім довіряють, вибирають уряд. Такий спосіб є. Ну, якщо буде потрібно е, закон, який би дійсно, е, ну, я так дуже сподіваюся, що воєнний стан буде завершено, і там якась буде така неширокомасштабна е, війна з ними, але вона все рівно буде продовжуватися, вони провокації будуть створювати. Можливо, якісь такі обмеження, які зараз введені, можливо, їх треба залишати дійсно так. Тому що я не уявляю собі, як можна е, далі знову ж таки розвивати так само. І значить, розумієте, це якщо піти таким шляхом знову, то ми ж знову прийдемо до війни швидше ще. Тобто нам потрібно якомога швидше е, зайти в НАТО під парасольку і пізніше в Європейський Союз, економічний союз. От що нам потрібно робити.
Пане Валерію, ми якраз ще аналізуємо такі вже віддалені наслідки Курської операції, тому що насправді, вже дивлячись на те, скільки часу наші військові там перебувають, ми розуміємо, що це серйозно і надовго, і вже навіть в Росії це вони там вже вони не знають, як це коментувати, що робити, ну але розуміють, що щось мусять робити, хай собі це вирішують. Я от про що хочу запитати, як це все вплинуло на наші позиції на, ну, у світі, так? Тобто, як світ на це реагує, як це посилило наші позиції? Позиції до чого? До, ну, якось, знаєте, навіть, ну, ну, до певних взаємодій з нами, там, давати більше зброї, ще про це більше говорити, розуміти, що ми можемо, що Україна може ось в такий спосіб боротися, і хто зна, можливо, ще будуть інші російські області, куди ми можемо зайти. Який вас, ваш аналіз цього, що зараз в світі про це думають?
Ви праві, що наслідки ви вже їх перерахували фактично. Це оборона. Україна нічого не порушила абсолютно, навіть проводячи оборону на території ворога. І це нормальний процес. І так і було сприйнято на подив Росії. Росія ж звикла, вони дивні в чому? Вони роз, якби не, не хочуть для себе ніяких правил, і будь-які правила міжнародні вони руйнують, але коли стосується них, вони починають використовувати все, що є. Тобто перевертаючи от таким чином все з ніг на голову. Тобто обвинувачуючи Україну в тому, що самі роблять. От, наприклад, той же пропагандист, наслідник Ріббентропа, як вони кажуть, Спадкоємець, вони не кажуть, вони кажуть продовжувач, о, продовжувач Радянського Союзу в ООН Росія, так і продовжувач Лавров, продовжувач Ріббентропа. Так от він заявив в Індії, я пам'ятаю, була така у нього виступ, він каже, так це Україна ж на нас напала, а ми захищаємося. То уявіть собі, там на голову не налазить. Тому в цей раз їм це не вдалося от перевернути. Всі просто, включно з Китаєм, і, <laughs> ну, я кажу вже Китай, тому що це баланс на користь Росії, і то там промовчали, тому що, ну, а що сказати, якщо перед цим місяцями гатять по території України з тих же точок. Тобто, хто би, хто би при можливості це, це терпів. Стосовно наших партнерів, то це дало поштовх трьом речам. По-перше, перестали займатися тільки оцим нудьгою над паперами, над столами, коли і як правильно капітулювати Україну. Ну, я так трошки з цинізмом, це не з цинізмом, а утрірую, кажу, але так і було. Все, Україна вже все рівно буде здаватись, то давайте, як швидше ми це зробимо, тим, тим менше території відійде. Ну, а зараз по-іншому. Потім почали раптом рахувати ці квадратні кілометри. Хоча, знову ж таки, я не думаю, що це все правильно рахувати. Ніхто не, не, не збирається міняти території. До речі, за, я хочу застерегти від таких ідей. А давайте щось поміняємо там, а давайте Донецьку область поміняємо там на, на цю. Ми не, ми не міняємо, це наші території. Донецька, Луганська, Крим. Ми не можемо їх міняти. І з них має вийти окупант. А це зараз може бути підвищити, кажуть, переговорну позицію посилити. Яку переговорну позицію? У ваші переговори вже. Це мене дивує. Це посилить позицію, коли далі будуть розвиватися події, і, звісно, ну, воно вже посилює там обмін полоненими, цей фонд, який може, дай Бог, азовців там витягнути за рахунок оцих співробітників Еф ес бе. Там вже захопили дуже багато ФСБшників. Погранвійська належить Ф С Б. Тобто на кордоні. І я думаю, що це вже от обміняли сьогодні, здається, більше ста людей, слава Богу. Уже є результат. Тобто загалом політичний, геополітичний ефект дуже позитивний. Військовий ефект ми побачимо, він ще в процесі. Там є кілька сценаріїв розвитку і поки що, ну, немає остаточного результату. Побачимо, як це буде розвиватися.
А якщо говорити І в історичному, і геополітичному аспекті, адже мені здається, що про це вже лунає, але лунає, як на мій погляд, занадто мало, що вперше з часів, по суті, Другої світової війни, з часів винайдення ядерної зброї на територію країни, яка володіє ядерною зброєю, в межах самооборони зайшла армія іншої, неядерної країни. Чому це важливо? Весь же світ реально, ну, скажімо так, дещо з острахом слухав і, і слухає усі заяви російського президента. Ми ж пам'ятаємо, коли він в ніч початку повномасштабного вторгнення обіцяв якісь немислимі наслідки для тих, хто захоче заступитися за нашу державу. Боялися передавати зброю різну. Зараз бояться дозволяти вдаряти ракетами по території Російської Федерації. Як ви гадаєте, в історично-політичному аспекті ситуація на Курщині може змінити цей вектор, коли всі зрозуміють, що ну, цілком можливо, використовуючи озброєння неядерного типу, воювати з Російською Федерацією, в тому числі на її території, якщо це потрібно для того, аби зупинити агресора?
Ну, це е, усвідомлення вже прийшло. І я, в принципі, коментував в перші дні широкомасштабного вторгнення, казав, що це великий блеф стосовно там стратегічних ракет. Ви ж пам'ятаєте, всі наші люди говорили, прилетять ракети російські стратегічні. Ну це... Я тоді пояснював, що навіть технічно, щоб ракета долетіла стратегічно до території України, вона має запускатись або там з Камчатки, або з, північ... з північних частин, з під... підводних човнів. Це взагалі ну, нема сенсу жодного, абсолютно. Тим більше, що ефект буде розповсюджуватися не тільки на територію, точку, куди вона прилетить. Ну, я вже не кажу про те, що вже такі випадки в історії були, і навіть команди політичні, ну, як виявлялось, помилкові, да, вони не призводили до дій військових. Тобто, якщо можна було говорити, то про, про тактичну ядерну зброю, якою останнім часом, там, ну не останнім часом, а якраз перед от цими операціями лякали росіяни, що вони там перевезуть і в Білорусь, і під кордоном, в принципі, є. Трошки вони забрали. От там, де зараз наші зайшли, південніше, там було одне сховище ядерної зброї. Ну, це такі ж самі заряди і більшої потужності просто. І, і парадокс в чому?
Ви знаєте, просто знають ті, хто з цією зброєю має справу, що насправді, якщо навіть буде застосований тактичний боєзаряд ядерний, це, ну, буде катастрофа для того, хто застосував. Тому що виявиться, що весь світ зразу змінить своє ставлення до цієї зброї. Тому що усвідомлення людей – це Хіросіма і Нагасакі. Тобто знищення повністю міст з людьми. А в усвідомленні радянської доктрини воєнної це нормальне застосування на полі бою, куди через дві години заходять танки, наступаючи там в їх думках тоді на Європу. Тобто зараз це було зрозуміло, що ніхто нічого цього робити не буде. Це перше. А друге, у мене великий взагалі сумнів, що Росія і Путін самі знають, що в них є дієздатного. Тому що останнє випробування, ну, як кажуть моряки, крайні чи льотчики крайнє, та хотілося б, щоб останнє випробування ядерної зброї, якщо я не помиляюсь, відбувалось в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Це було е, ну, досить давно, майже тридцять років назад. Після цього ніхто не пробував, як ця взагалі вибухівка ядерна діє. Чи вона не вибухне прямо там, де її будуть заряджати, снаряд, чи ракета, чи там інший боєзаряд. Тобто, я думаю, американці, до речі, розробили технологію імітації комп'ютерної, ну там моделювання. А в Росії такої технології, ну я не чув, щоб вона в них була, і у китайців. Так що, в принципі, вони можуть так застосувати, що їм прилетить не тільки по Воронежу, а по Москві. І це прекрасно також всі там розуміють. Плюс ланка віддавати накази, це як мінімум для стратегічної, це п'ять, ну, скажімо так, я невеликий спеціаліст цього, але експерти кажуть, що там п'ять людей мають всю ланцюжку прийняти рішення, а тактичної, ну, мабуть, чотири, що може бути пряма команда на, з головнокомандуючого Збройних сил. Тому це така історія, якою лякали, будуть, будуть лякати знову, але вони можуть, скоріше всього, піти не на це. Вони можуть піти на застосування терористичного якогось акту на Запорізькій захопленій станції. Далі Крим-Титан був такий, не знаю, зараз називається Європейський Титан, здається, на там десь за... зразу в Криму на півночі. Тобто, ми ж бачили, вони ж підірвали уже дамбу. Тобто, таке вони можуть зробити. Наслідки теж жахливі, але не такі, як зброя масового знищення. Я ще така, ну це моя суб'єктивна думка. Розумієте, Путін під Росією, коли він каже, ударять по Росії, він же не має на увазі Курську область.
Він не має на увазі Білгород. Він прекрасно розуміє, що там зовсім інша ситуація. Він не має на увазі Саха-Якутія, або Башкортостан, або Татарстан. Коли він так говорить, він говорить про свій бункер, де б він не знаходився. Він говорить про Москву, де він сидить. От що для нього ударять по Росії. От, ну, це моє аналіз ситуації. Я вже більше і більше переконую, що вони мають на увазі Росію там, де вони в даний момент знаходяться і сидять.
А от, до речі, так, Наталя.
Та, Віталій, я хотіла про Індію ще запитати, тому що цікаво, прем'єр-міністр цієї країни прибув до України вчора з візитом, перед тим був в Москві. Ну і це, в принципі, за тридцять років нашої незалежності, кажуть, вперше приїжджав такого чину чиновник Індії до нас. Тут цікаво, а що це за візит, пан Валерію? Можливо, ви нам поясните краще, ніж ми це можемо розуміти.
І до чого він нас наближає, цей візит?
Знаєте, ну, я завжди коментую і кажу об'єктивно і про хороші речі, і менше. Розказувати про історичний візит, я би також, чесно, будучи, якби я був там в адміністрації, як раніше, я б також говорив. Це перший візит прем'єр-міністра. А те, що був візит президента Індії, можна не згадувати. А звідки взялось?
А він був, так? Я, я просто... Угу.
Ні, ну просто не згадується. А міністр їздив країни, їздив міністр закордонних справ Індії.
Тобто це напівправда.
А звідки взялось?
Ну так, тобто мій прем'єр приїхав вперше.
Ні, це правда, це правда.
Угу.
Перший прем'єр, перший візит прем'єра Індії за часів незалежності. А чого, шановний пан Моді, не приїхав, коли його запросили в двадцять першому році? В Глазго була розмова і запрошення Зеленського Моді. Що він зробив? Помахав нам ручкою. А коли зараз цьому пану Моді треба показати Сполученим Штатам, що його позиція збалансована все-таки, це не про Україну, це про його інтереси.
Угу.
Він і взагалі виступав на хінді. Це посил його людям. І він свою роботу прекрасно зробив. Я можу поаплодувати. Все, що я бачив публічно, це гра в одні ворота. Це все в нашу, на нашу користь була тільки заява, дійсно, це плюс, це візит перший прем'єра в день, дуже важливий для України, день прапора державного, напередодні Дня Незалежності.
Угу.
Але давайте так, якщо напередодні Дня Незалежності, а можна залишитись на День Незалежності? Як приїхав президент Дуда чи приїхали балтійські наші партнери. Ну чому не залишитись? А він ніколи цього не зробить. Бо це буде поганий тоді знак Москві. Тому я ці слова наслухався. Я чув виступи пана Моді е, дуже потужні, дуже. Він, він лідер нового, нового періоду. Це не та Індія, яка була. У нього є авторитарні нотки, це якщо чесно говорити. Він дещо згорнув свободи по багатьом, навіть в тому ж самому там Кашмірі. Він там, де треба, він все правильно собі робить.
А у нас він навіть за протоколом мав би підійти. За протоколом є затверджені точки, куди виходять, як правило, ті, хто приїздять. Ну, це раніше, це просто щоб розуміли, колись це був от пам'ятник слави, потім Голодомор, геноцид, якраз монумент і комплекс. І другий – це стіна загиблих біля Михайловської площі. Всі чомусь спокійно це роблять. І чомусь таки Індія зажадала спеціально, щоб Україна там ще й створила експозицію спеціальну музею війни по дітей, які, до речі, не прозвучало жодного слова від пана Моді, а хто ж вбив цих дітей українських? Але, ну, це із того, що я от емоційно бачу, хочеться більшого. Але з іншого боку, побачимо, є ж закрита частина. Є розмови за зачиненими дверима, де я не знаю, що відбувалось. Я знаю тільки, що публічно сказав президент Володимир Зеленський, що вони б хотіли би, і чи ми б хотіли би, щоб було підписано Індією комюніке першого саміту інаугураційного миру. Тобто Індія, уявляєте собі, до сих пір офіційно не визнала агресію Росії. Тобто я очікував, що хоча б це буде зроблено, що Індія е, все-таки визнає, що це не просто дві сторони і конфлікт, а що є порушення статуту ООН, є агресія Росії. Якщо я побачу в найближчий місяць-два оці корекцію позиції, та я скажу, є результат. Поки що для нас результат України нуль. нуль цілих нуль десятих. Тобто, крім е, того, що от є зустріч закрита і тет-а-тет, яка може принести якісь інші результати, на що я дуже сподіваюся. Тобто, моя оцінка стосується того, що ми знаємо на даний момент. А я думаю, що прем'єр Моді, ну, навряд чи він буде публічно все це розповідати. Побачимо, побачимо, який буде результат.